Ходить Лакі. Знаходить більшість, вибухівка. Ну і що, постплент, чотири в п'ять. Опа! І мінус Ейкер. Хорошо.
От такої ініціативи точно не чекали, там ще й Снакса перестріляли. Та ви подивіться тільки на цю команду три D Max. На старті імпонують дуже сильно своєю нахабністю. Exercise щойно просто вирішив ще й завадити не тільки якимось шансом на retake, ще й save своїх опонентів. Easy три кіли для нього, причому в кінці вже навіть бояться в очі дивитись такому потужному райфлеру Кеос. І все тікає, тікає, забирає емочку. Причому дробаш ще один є в руках у Снакса під протилежним сайтом. На Б в Кейві він грає, та Лакі підловив Ісака. Якраз той самий кольт і випадає. Все одно раунд так довго готують цей вихід для себе. Ох, три D Max. Розкидається, звісно, GamerLegion не хотіли перетягувати з однієї точки на іншу завчасно.
Ага.
Може, дарма не вгадали в цьому моменті. І тепер закрити спробують на exit фраги своїх опонентів. Снакса впіймали. Це, мабуть, така головна загроза була в спині. А тепер бажано втратити все ж таки менше девайсів. Там, окей.
Ну що, можуть три D Max зараз законтролювати middle. Розкидку реалізували, нам хочуть знайти якийсь мінус. І тут уже, до речі, знаходять Ейкора. Надзвичайно неприємно. Мінус ще, знову ж таки, снайпера. Тут уже Волт, до речі, поставив два хедшотика непогано.
А третій буде?
Ще й третій прострілом сюди, четвертий. Ну давай уже, як добре йде, і близько четвертого.
Ну, сьогодні ще ми ейс не бачили, да? Мені здається, треба.
Пора.
Вже час, синку.
Неочікувано на highlight вирішили пограти. Молодець Вольт, але по черзі на нього так відкривалися. Кайфово опоненти якраз дозволили взяти квадру. Хаджі. Чудова реакція з його сторони. Миттєвий хедшот на Снакса. Не хоче він ставати п'ятим мінусом для свого супротивника. Прострілює як може, а тепер тебе вже чекають. Опа! Ні. Таки Вольта якраз і прибили. Бо на нього по черзі кожен на його А К сорок сім, де у Вольта сто відсотків перевага по стрільбі виходили. На цьому поки гарні моменти для джі ел заканчу-, закінчуються і можуть вони надовго закінчитися з такими темпами, бо щось Снакс відвалюється кожного раунду без
Змінювати свою позицію, бо нелогічно, мені здається, лишатися під базою Б, бо досить швидко опонент може адаптуватися. Так, у нього перетяжка, і тепер Вольт хоче зіграти на інфу, але наскільки це було необхідно, Мака на розміні, чотири в три, але в п'ятдесят секунд на табло, хлопці. Ну, що ви хочете перевіряти і для чого? От.
це зробити, причому в нього вже є опонент поблизу, Хаджі. Це фошка від тімейта, здається, була, і вона досить сильно завадила йому відкритися на свого супротивника. Кеос. Ну, він якось і вийшов, аби як і гарно зорієнтувався його опонент. Мака ось на close range досить небезпечний опонент, як снайпер. Таких собі а, дуже часто, тому я не можу бути впевнений залізобетонно в якості їхньої мапи Overpass.
М.
Ну, тим часом тут фаста вихід, о, причому досить нахабний. На пунктику три гравці з захисту. Що з цього вийде чи ні? Ну, бомба все одно встановлена, шляху назад нема, треба ретейкати.
І досить агресивні, і справді, як уже підкреслив Гомар, вони оперативно вийшли і зайняли а, сайт. І зараз вже будуть чекати на людей, які просто будуть підтягуватись на retake. А тут уже без особливих проблем хедшот за хедшотиком, два мінуси зробив, але при цьому після розміну останнього опонента забрали. Це
Зараз все треба робити самому. Бомба встановлюється, може...
Чув. А він чув буст. Ну, неможливо було не почути.
По ньому не видно, що... А, ну.
Ну, але побачив. Так, ну тут без проблем дострілює обох червоних. Ісак останній один в три. В нього також лишається на шот з будь-якого девайсу у цій грі. Навіть.
Холспойнту на опонента. Ідеально, більше й не треба.
Та...
Думає Айсек.
Оп. Easy.
Ну, я ж попросив на першому девайсному не заливати. <laughs> Так не хочеться кудись в пастку влізти, а вона тут дійсно невеличка є. Пан Лакі. Ну, щось він сам собі хотів змінити вже позицію, зіграти, типу, на пік, а нарвався.
Ай!
Є Фама ще, є Фамас, два кіли, а де третій?
О! Ху-ху! А час?
О, і сховатися. Ой, гарно зараз Хексайс може все зробити. Снакс читає, але...
Снакс топи. Снакс! Стрибок! На досвіді, старий! Більш-менш стане зрозуміло саме, коли ми побачимо full utility, девайси, можливо, снайперську гвинтівку від Мака. А от Джоко, будь ласка, підрізає у нас Вольта, може забрати його девайс і віднести на сейф. Це плюс кошти. три D Max вони ще знадобляться, це сто відсотків. Трофей на К сорок сім у наступний раунд. І прекрасно це опонент розуміє і буде намагатися все ж дотиснути до останнього. Є один kill. Ну, на економічному два кіла це вже непогано. Ще можна знайти третій. Або... Ой-ой-ой, шикарна флешка. Джоко білий. Ой-ой-ой, даємо все в порядку, що ж ти робиш? І за скалу.
Як він ляпає рахунок два три, у тебе вісім на два стата, май Бога в серці, що ти робиш, Джоко? Ого, що пачка під дев'ять, і ви тупо ігноруєте дев'ятку.
Ну,
Типу, ви викупаєте, окей, це буде хелпа, звісно, але ну на дев'ятку в першу чергу теж звернути увагу, коли ви два в два граєте, робите фейк, один дивиться в одну сторону, другий в іншу, нормально це не виходить. Ну, це буквально візуалізація того, що я казав. На оверпасі буде інша історія абсолютно. GamerLegion, так, вони тягали канат туди-сюди з французами усю першу половину та виграли її. І робити це за T-side завжди приємно на овері.
встигає. Хлопці це розуміють.
Не тільки він встигає, розумієш, в чому проблема?
Ну, так. Але тут така хає. Ай-яй-яй, він її не відкидає. А уяви на кар. Якщо була хаєшка на кар, потенційно один в один, але п'ять сім непогана половина, якщо...
Руки сам пройшов. Джоко щось сильно в себе повірив.
Ну, дійсно, дуже просто віддається і проспав все ще Лакі. Тепер це чотири в три. Можливий девайсний. Тобто за більшість у половині. Ситуація. Снакс приходить на допомогу. А чи не занадто широко Снакс? Не перестрілює, мужик, обережно, будь ласка. Я розумію, що є хелпа, все ж таки вдвох таким сетапом знаходять більшість. Кеос. Ще один kill, Exercise. Ні, не сьогодні, або...
Рухатися і влітати в якусь позицію. Вже комфортніше.
Якщо вийде зайняти суплент, то вже добре. Але тут досі є Вольт, його не пройти нормально. Далі летять гранати під туалети. І щось три D Max починають врізатися в стіну потроху. Ну що, спроба вриву.
Ай-яй! Снакс підрівнув.
Макс просто ховається, який він підступний Януш. Коли є, але один. Дарма. Варіант пірнати на Б був би ідеальним.
Ну,
Unlucky.
ну, бачимо по його рухам, наскільки він розуміє, що можна таке забирати і було б необхідно, але все ж таки Анлука. Ну, встигли підготувати, не встигли вони пограти а, більшість, ну, більшість взагалі не встигли пограти цю мапу в ка ес два, але може був час саме підготувати Лакі. І Вольт на розміні, чотири в чотири.
Наскільки імпактно зараз грає ще й Айзек дістає свого діглата. Тут важкувато було, в його два мінуси є імпактними, досить один, перепрошую. Але Вольт до того теж дав kill. Снакс, Снакс, ну що ти? Ну, ну нащо? Ну, ну чому?
Я не знаю. Нераціонально взагалі, якщо чесно.
Підставив. Да, сто процентів тут була помилка, досить груба. До речі, про помилки зараз Вольт може підставитись сильно. Завіка сам випікує, але його упіймав Лакі. Навіть Авік не зберегли і... Ну, грошей, типу, на один раунд.
Спину буде забирати його супротивник. Це за логікою Джоко повинен бути. Ейкор два H P, Лакі добиває хаєшкою. Один в три залишається Айзек. Йде у спину, але тут вже виграти точно змоги не буде, буде важко. Вочевидь. О, який хитрий пес. Ви просто подивіться, що він робить. Ховається і його не провірять, перевірять тут, друзі. Він тут точно засейвить. Ну, це, це непогано. Окей. Рахунок два нуль. Сховався Айзек, його не знайдуть вже. Але з неприємного трека сорок сім залишається в колектива три D Max. Непогана розкидка, до речі.
Кидається під лобі, під рампу, Снакс моло накидає, Джоко вихід, двох його намагався розібрати. Ейкор, Ейкор! Як чудово двох розвалює. Вольт на допомозі, звісно. Ну і Снакс так само в близькій позиції свого розібрав. Непогано Лакі. Мінус постріл спина в спині. Ейкор просувається далі, про спину поки що не переймається. Екзесайс так сильно побачив. Побачив. Ейкор! Як настрілює і збирає Екзесайса. Далі хає по голові. Лакі непогано. Лакі двох, непогано, двадцять секунд. З юспами. п'ять під базою А. Від Снакса є ем пе п'ять з сайленсером. Хає, Моло, Лакі вихід, забирає Снакс першого, другого, допомагає Войт, Снакс третій сюди до нього. І Джоко останній. Кео здобуває, Снакс.